Блядь, засрався. І так, друзі, всім привіт! Це нове відео, і в цьому відео ми будемо робити скидування Тесли до заводських налаштувань. Називається це Factory Reset на англійській. Зараз розповім, навіщо мені це потрібно. Взагалі, Factory Reset – це така штука, яка вирішує е, велику частину <laughs> ваших проблем з Теслою. Е, іноді бувають якісь глюки, чи не приходять оновлення, чи ще щось. Е, і вам потрібно скинути автомобіль до заводських налаштувань, перевстановити, грубо кажучи, систему, і тоді помилки проходять. Для чого я зараз це роблю? Якщо у вас є Tesla і ви вже підключили мобільний додаток, то знаєте, що інколи буває таке, що автомобіль не показує Charge Stats. Це штука, яка показує, скільки я витратив електроенергії там за місяць, за рік і так далі, скільки зекономив. І не працює воно у деяких людей. І друге, що мені не подобається, у мене немає апгрейдсів в додатку. Прикріплю тут, як це виглядає. Апгрейдси – це, наприклад, це пункт, в якому я можу купити покращений автопілот, чи Full Self-Driving, чи там підписки на премі... на Premium Connectivity. Тобто різні штуки, в мене там просто пусто. Я не можу їх купити, хоч, можливо, і хотів би. Тому хочу спробувати зробити Factory Reset, обнулити повністю машину і потім заново все налаштувати. Нюансом скидування до заводських налаштувань є те, що повністю автомобіль стане скинутий до заводських налаштувань. Тобто потрібно буде заново створити профілі, залогінитись в YouTube, в Netflix, додати домашню адресу і так далі. Тобто все повністю налаштовуємо, скинуться і ось ці налаштування, підвіски, автопілоту і так далі. Потрібно буде все налаштувати. Тому зараз роблю фотографії всіх пунктів, щоб потім виставити все як, все як мені звично. І починаємо робити Factory Reset. Ну і ще нюанс в тому, що щоб зробити Factory Reset самому вдома, вам потрібно, щоб у вас був підключений мобільний додаток. Тобто ви маєте подивитися одне з моїх відео, там де я показую, як підключити автомобіль до додатку. І тоді автомобіль стане ваш, і ви зможете скинути його до заводських налаштувань. В пункті «Сервіс», ось так натискаєте, заходите в сервіс і нажимаєте Factory Reset. Тут ви маєте ввести дані свого Tesla аккаунту. Зараз я, до речі, підключу до інтернету і тоді зроблю це. Ось так, підключив Wi-Fi. У мене стоїть сім-карта, але я тільки виїхав з паркінга і воно ще не встигло зловити. Буває такий глюк, теж у багатьох.
Ось так, ввожу сюди дані свого аккаунту і натисну кнопку Continue. Ось так, ввів пароль. Нажимаю Continue. І воно пише, що ви точно хочете, щоб е, стерти всі свої індивідуальні налаштування, бла-бла-бла. Е, натискаю так, хочу. Reset. Ось так. Автомобіль потух. Ще нюанси. Краще не виходити з авто, не відкривати двері, не трогати ремені безпеки і так далі. То зараз він буде онулятися. Ну і в мобільний додаток мені щойно прийшло повідомлення про те, що в автомобілі зараз робиться Factory Reset. Якщо ви плануєте його продати, то зайдіть на сайт і видаліть авто. Я не планую його продавати е- і не планую його видаляти, тому не реагую на це ніяк. Е- просто чекаю. Ось так. Це може зайняти хвилин двадцять-тридцять, можливо годину. Е- тому я приготувався і буду сидіти в авто, не рухаючись, знімати для вас відео. Ось не пройшло і трьох хвилин. Авто запустилося. Останній раз, коли я робив Factory Reset на своїй Tesla Model S, це займало набагато більше. І дивіться, зараз температуру показує в Фаренгейтах і кілометраж в милях був. Ось таке з нею робиться. Можуть бути різні звуки, може щось клацати, контактори клацати, там пічка включатися, звук включатися. Не реагуйте на це, це нормально. Ось дивіться, вже кілометри почало писати. Відсотки, кілометри. Взагалі авто дуріє в цей момент. І так. Написало мені, так як автомобіль з Норвегії, написало щось е, на їхній мові. Але я думаю, що це означає, що автомобіль скинуто до заводських. Так, бачите, і профілю немає, і в мене були кілометри, зараз відсотки показує. Тому одразу заходимо в налаштування. В налаштуваннях йдемо в оцю от вкладку Дисплей і вибираємо мову. Ось англійську. Окей, зараз знову то перезагрузиться. Є.
Все, тепер звична англійська мова. Factory Reset ми зробили. По софту, як ви бачите, нічого не змінилося. Все добре, одинадцята версія. Це найновіша прошивка на зараз. Європейська версія навігації теж не змінилася. Все, авто нове. Профіль зараз створю і повернусь до вас. І так, зараз я підключився до додатку. Ви бачите, що е, автомобіль показує, що потрібно надати Mobile Access. Тому мені потрібно зайти у вкладку Safety і включити ось цю штучку. Все, тепер автомобіль може зв'язатися з мобільним додатком. І, до речі, якщо подивитися на карту, багато кого це лякає. Я знаходжуся зараз на фабриці, на якій було створено цей автомобіль. Ось, в Сан-Франциско. Це нормально, потрібно просто проїхати метрів сто, щоб джі пі ес зловив сигнал, і тоді воно почне працювати. Ось зараз знову відкриваю додаток. Все. Авто з'явилося в додатку. Не розумію тільки, чому доктор Роботнік. Адже в мене авто називається Боба. Незрозуміло. Але заходимо в Upgrades. Апгрейдсів не з'явилося. Можливо, пізніше з'являться. Можливо, потрібно перевстановити додаток. Отож, Factory Reset мені не допоміг вирішити це питання і е, не знаю поки що робити. Я писав і в саппорт до Tesla, і вони сказали, що вони знають про цей глюк. Можливо, треба зробити Factory Reset. Сказав, спробую, але не допомогло. Тому будемо чекати нових версій додатку і нових версій оновлень. Ще вони казали, що, можливо, потрібно спробувати включити всі галочки в data sharing у. Окей. Приймаю все. Upgrades unavailable. Coming soon. Окей. Не працює. Добре, але суть була в Factory Reset, а не в цьому, тому відео вийшло. Отож, ми зробили Factory Reset, як ви бачите, нічого складного і страшного в цьому немає. Якщо у вас залишились ще якісь питання, задавайте їх в е, коментарях до цього відео. Е, також, якщо у вас є Tesla, підписуйтесь в нашу групу Tesla Burla, в якій вже е, більше двох тисяч чоловік. І кожного дня ми там спілкуємось з хлопцями.
Тож, ставте лайки, ставте дзвоники, залиште коментарі, допоможіть мені розкачати трошки YouTube. І в наступному відео я вам розкажу, як після Factory Reset налаштувати з нуля ваш автомобіль, як створити профіль, як зробити калібровку камер, е, як відновити візуалізацію карти і так далі. Е, Всім па-па, всім гарного дня, bye-bye!